Привіт. I'm back. <laughs> Десь трошки більше місяця не було цих weekly loom ів, а вони зараз будуть щотижня, я буду їх записувати, як це і було. Єдина, напевно, така різниця, яка, в принципі, вже деякий час я це так робив, я не буду особливо розписувати в цих loom ах, що ми зробили за цей тиждень по продукту конкретно. Ми домовились з Оленкою, що Оленка це буде робити. Вона, ну, ви бачили, там в п'ятницю вже постила за цей тиждень summary. Все ідеально. В смислі, ну, в такому форматі, я думаю, ми будемо плюс-мінус продовжувати. В Slack я теж не планую постійно там виси, висіти, от, і на All Hands теж поки не буду ходити. Тому в такому гібридному режимі е, продовжую працювати. Я насправді, ну, якби щотижнево спілкуюсь з Максом, зі Стасом, з бекендерами. От, і якби в Telegram на зв'язку постійно. Е, думаю над тим, як, е, що я можу зробити, як я можу бути корисним Djinni і над якими задачами працювати. Чекаю, власне, нашу зустріч чи дзвінок двадцять восьмого з підсумками кварталу. От, якщо у вас є якісь ідеї або питання, або треба порада, або ви мені хочете щось порадити, запропонувати якусь задачу, то, будь ласка, пишіть мені. Якщо мене немає в Slack, то пишіть просто в Telegram. Я там завжди на зв'язку. От. А, тож, sabbatical закінчився. Я сьогодні хотів вам розказати про ось цю статтю, яка мені, якби вона там давно написана, я її давно читав, але вона мені дуже якби зайшла. Я нещодавно її пригадував в контексті DOU. Я от е, хочу про це розповісти і, власне, чому, ну, якби мені ця філософія близька, чому я намагаюся робити якби в цьому ключі приймати рішення. Про DOU. Ми зараз робимо на DOU конференцію, будемо робити в травні, і це прям а, такий дуже відповідальний проєкт. Тобто це і по грошах, якби ми там, у нас великі витрати, там, приміщення, робота зі спонсорами, всякі там кейтеринги і так далі. А з точки зору потенційного резонансу там, чи бренду DOU, да, то в залежності від того, як ми її гарно або погано проведемо, ну, від цього залежить якби репутація DOU як загалом платформи, чи сайту, чи, чи бренду. Не, якби не хочеться нікого підвести, і себе, і партнерів не хочеться підвести, і якби, ну, власне, відвідувачів, які на цю конференцію мають прийти. Коротше, дуже відповідальний проект. І питання в тому, хто, значить, його має менеджити, чи оунити, чи, чи якби за нього відповідати.
Тобто, і, власне, у нас конференцію, за конференцію у нас відповідає Маша, яка у нас ком'юніті, а-ля Head of Community, Community Manager, чи як сказати, вони всі, всі, все, що пов'язане з ком'юніті, робила останні там півтора року, напевно. От, і це для неї такий, ну, в якомусь сенсі промоушен, да. Тому що конференції вона не робила раніше, і взагалі ми їх не робили. От, але вона себе за там п'ять років на, на DOU вона е, показала як людина, яка е, як і вона, ну, як не боїться труднощів, да, і якщо якісь там треба там, коротше, проломити стіну, то вона її проломить, якщо це потрібно. От, і, власне, стаття, вона якраз про це, що в нього тут такий квадрат намальований, а про те, що є, там у вас, наприклад, є якась задача або проект, або вакансія, роль, там, наприклад, Head of Support, Head of чого-небудь, там, сі ті о, неважливо, якийсь тут sales manager, типу, кого взяти на цю посаду. От, і, а, значить, ну, я трошки перескажу, да, про що тут написано. Він каже, що, ну, типу, ідеально кейс, коли у вас є вже людина в команді, яка це робила, і ви ну, якби, пропонуєте їй зробити це, і вона хоче робити це ще раз. Якби кейс ідеальний, але майже ніколи не зустрічається, тому що зазвичай людина, яка вже, типу, це класно робила, вона не часто хоче зробити це ще раз. А, але, ну, таке буває, і коли так складається, ну, круто. О, тобто Марія там робила, провела один мітап і сказала: вау, ну, типу, мені подобається, я хочу далі робити мітап. Ну, супер. От, це цей зелений квадратик. Далі більш якби розповсюджені варіанти, і якби з якими можна працювати, це їх два. Тобто перший варіант – це ось кейс Марії, коли в тебе є вже людина в команді, і ти знаєш якби її історію роботи у тебе в команді, ти знаєш, чого від неї можна очікувати, що на неї можна покластися або на нього, і ти пропонуєш їй якби новий челендж. А їй цікаво, і вона погоджується. Це, це promote known stars. Тобто знаєш, що ця людина в тебе, вона типу зірочка, і ти їй пропонуєш якийсь новий, нову задачу, нову роль. Другий варіант – це коли ти, в тебе немає в команді людини, яку ти можеш зараз запромоутити з якихось причин, і ти йдеш, відкриваєш вакансію, і тут якби point цього чувака, що треба, якщо ти це робиш, йдеш цим шляхом, то це обов'язково має бути людина, яка вже на цій ролі працювала. Тобто, умовно, якщо ти шукаєш senior developer, то це вже має бути senior developer, а не middle чи junior, якого ти, типа, до тебе він прийде сеньором. Якщо ти шукаєш head of marketing, то це має бути людина, яка вже в тій компанії, де вона працює, вона вже head of marketing. І найбільш розповсюджена помилка, від якої він застерігає, це коли ви, типа, знайшли маркетолога, який зараз просто маркетолог, а ви його берете і робите лідом команди маркетингу, хоча він на цій ролі ніколи не працював. От, і він каже, що типу, ну, це антипатерн. Типу, якщо людина хотіла стати head of marketing, чому вона це не стала в тій компанії, чому її не запромоутили? Це перше. І по-друге, коли вона до вас приходить, то забагато одночасно змінних міняється. Тобто для нова, нова роль в команді, для неї нова команда, якби нова культура. Тобто дуже, коротше, це ризиковано. Він застерігає від таких, типу, змін. Якщо ви хочете її запромоутити, то якби запропонуєте їй спочатку ту роль, де вона вже гарно працювала в іншій компанії. Переконайтеся там півроку, рік, чи скільки там треба часу, для того, щоб переконатися, що вона у вас в компанії може робити ту ж саму роботу, яка вже не робила, на якби не меншому або кращому рівні. І вже після цього ви потрапляєте не в strangers, а у вас вже а-ля known star. Тобто вона у вас вже попрацювала деякий час, ви впевнилися, що так, у вас в компанії вона так само може бути показувати класний результат, і після цього ти, типа, її промоутиш. І ніколи не промоутите, типа, не, не, не беріть, типа, на, на, на сходинку на дві вище. Типа, чувак був, не знаю, якийсь senior developer, не пропонуйте йому C T O. Це погано. Поганий патерн і а, дуже високі ризики, що все піде не так. От, е, мені прям подобається е, такий підхід. От, я намагаюся його теж у нас застосовувати. От, хочу, хотів, мені здається, був вдалий привід про це розповісти і пошарити якусь свою філософію. На початку прикольно. М-м. Зараз, де тут? As a general rule, startups are not the place to learn how to do your job. Uh, все. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі скоро.